Вітаю. ООН продовжує своє піке, доводячи свою непотрібність. Після безпорадності за гарантію безпеки в полоні захисників Азовсталі, неспроможності запобігти та припинити війну, ООН не раз проявлялась дивними діями. Наприклад, вчора ООН не змогла сказати, хто обстрілює Запорізьку АЕС та Енергодар, і навіть пішли далі. Деніс Браун, гуманітарна координаторка ООН по Україні, під час візиту до Дніпра прирівняла Україну до Росії в контексті вбивства цивільних в Чаплиному. Після ракетного удару воєнних злочинців Росії по залізничній станції в Дніпропетровській області, внаслідок якого загинули 25 осіб, Браун закликала всі сторони без виключення дотримуватись міжнародного права. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій на сайті Організації Об'єднаних Націй в Україні. Тобто представниця ООН вважає, що Україна порушує норми міжнародного гуманітарного права і несе небезпеку своєму цивільному населенню. Це не просто кремльовський наратив, це не може проголошувати адекватна людина, не підтверджена російському впливу, бо тільки в країні психпацієнті нормальним є теракти влади проти свого населення. Це не вкладається в жодну нормальну голову, окрім російської. Від цієї заяви Amnesty International, її фейковим звітом, пре за 3 милі. До речі, нам вдалося домогтися світового засудження цього звіту, і зараз його направлено на перегляд. ООН взагалі вже обезцінила себе до неможливого, і надії на її сприяння у закінченні війни немає. Після нашої перемоги, думаю, на неї очікує доля Ліги націй. І поки вона тільки безпорадно охає та робить неоднозначні заяви, ми втрачаємо людей, інфраструктуру, міста та містечка. Малинівка, Оріхів, Гуляйполе, багато інших вже не будуть такими, як ми їх знали. Нам доведеться після перемоги їх зводити знов. А поки ті, хто мав запобігти війні, деградують, ми всі працюємо на нашу перемогу і наближаємо її всіма силами. І до неї ми наблизились ще на один день.